11 листопада на базі спортивного комплексу «Прометей» відбувся відкритий кубок Дніпропетровської області з черліденгу. Змагання зібрало спортсменів з Кам'янського, Дніпра, Павлограда і Запоріжжя. Наше місто представляли вихованці дитячої юнацької спортивної школи №2, спортивний клуб «Іскра» та школа черліденгу «Прометей».
Вже вшосте Кам'янське приймає відкритий кубок Дніпропетровської області з черлідингу, а наші спортсмени входять до складу збірної України. Міська влада піклується про цей вид спорту, забезпечує необхідним інвентарем та екіпіровкою, щоб спортсмени Кам'янського продовжували досягати значних висот, зазначає начальник управління молоді і спорту.
Наші вихованці підіймались на саме високі щаблі п'єдесталу пошани цього виду спорту на чемпіонатах світу, чемпіонатах Європи, чемпіонатах України. Дуже приємно бачити сьогодні на цьому прекрасному залі провідних спортсменів не тільки нашої області, а з різних областей України. Ми дуже щасливі, що ці усміхнені обличчя в нашому місті вже стали традицією.
Це надважливі відбіркові змагання на Кубок України, який проходитиме в грудні у Львові, розповіли у Федерації черлідингу. Через ситуацію в країні наразі змагання проходять у дуже стиснутому форматі.
Проводимо в один день, враховуючи ту обстановку, яку зараз. Працюємо на два майданчика. Після кожної вікової категорії ми проводимо нагородження, щоб не скупчувати тут дітей, батьків. Провели нагородження, прийшли інші ось таким чином.
Спортсмени Кам'янського виступали із завзятістю та високим професіоналізмом.
У нас вже є золоті медалі, ми вже відібрались на Кубок України. Це наші юніорки і категорія дітей 5-8 років. Кубок проходить чудово, ми дуже задоволені виступами наших спортсменів. Лишилась ще половина виступаючих. Ну, маємо надію, що наші діти покажуть високий рівень.
Даніл – вихованець спортивного клубу «Іскра», присвятив вже аж 7 років свого життя черлідингу. На цих змаганнях вже встиг виступити командою і зайняти перше місце.
Ти взагалі як любиш черлідинг?
Да.
Чому прийшов саме на черлідинг? Чим подобається тобі?
Танцюють тут.
Усі зібрані кошти зі змагань вже за традицією направляються на допомогу Збройним силам України, завдяки яким місто має змогу приймати спортивні заходи.